Щеня на ім'я Не дам. В одному мальовничому селі на господарському дворі жили собі кішка Маруся та її кошеня Пухнастик, дві курочки Чубарочка і Красуня, кізонька Біляночка і мале щеня на ім'я Не дам. Ти запитаєш, чому песика так дивно звали? Річ у тім, що він був дуже жадібним. Хто б до нього не звертався з проханням, завжди чув у відповідь:
Не дам. Рррр, це моє.
Песик був вельми симпатичний, білявий з коричневими плямочками, пухнастий хвостик кренделиком. Він був розумний і веселий, а очі в нього були пустотливі та добрі. З ним усі хотіли потоваришувати. Та от біда, тільки но хтось просив щось у щеняти, те відразу насуплювалося, й оченята ставали холодними та сердитими.
Ква, ква, ква. О, яка гарна у тебе квіточка. Ква, ква, подаруй її мені, будь ласка, ква, ква, ква.
Кокетливо примружилася курочка красуня, побачивши одного разу в лапках цуценята квіточку.
Рррр, ще чого не дам, вона моя. Вау, вау, вау.
Сердито відповідало щеня. Якось грайливе кошеня підібралося зовсім близенько до будки, де мешкав песик, і побачило яскравий м'ячик. Пухнастик не втримався, схопив м'ячик і покотив його, весело підстрибуючи. Звідки не взявся, Не дам. Він надавав кошеняті стусанів і суворо заборонив навіть торкатися його м'ячика. А що було, коли Маруся скуштувала молочка з миски жаднюги? Щеня так загарчало, ніби було дорослим великим собакою. Кішка так злякалася, що цілий день не вилазила з-під ганку. Чубарочка та Біляночка взагалі боялися підходити до нього. Згодом усі припинили робити спроби потоваришувати з маленьким жаднюгою.
І ось одного літнього дня, коли всі намагалися знайти тінь і сховатися від спекотних сонячних променів, до будки цуценяти прибігло кошеня. Воно так хвилювалося, що ледь вимовило:
Мяу, мяу. Друже, допоможи мені знайти хоч трішки водиці. Мяу, для моєї мятусі. Мяу. Вау, вау. А що, вона сама не може?
Незадоволено рявкнуло щеня.
Мяу. Матусі дуже погано. У мене має народитися братик чи сестричка, а у матусі зовсім не залишилося сил. Мяу. Рррр, ну, ходімо.
Пробурмочав песик і нехотя виліз із будки. Удвох вони обійшли все подвір'я, вийшли за ворота і почали нишпорити по всіх закуточках, але не знайшли ні краплі води. Земля й трава були такими сухими, наче їх висушили праски.
Мяу, мяу, що зробити?
У відчаї вигукнув пухнастик і заплакав.
Тепер у мене не буде братика чи сестрички. Мяу, мяу.
Поки вони шукали воду, маленький жаднюшка весь час думав про те, що в його будці стоїть мисочка з водою, але так не хотілося її віддавати. Песик уважно подивився на розгубленого і заплаканого пухнастика, зітхнув і не втримався.
Рррр. Ходімо до мене, я допоможу твоїй мамі. Вау.
Вони швиденько побігли до будки, щеня висунуло мисочку з водою і разом з пухнастиком обережно поштовхало її до ганку, де ховалася від спеки Маруся. Кішка досхочу напилася, і їй відразу стало легше, а незабаром народилося малесеньке кошенятко. Усі так зраділи, кинулися дякувати щеняті. Йому навіть стало соромно, що він вагався, чи віддавати воду. Мешканці двору вітали маму кішку, принесли їй багато подарунків, а песик вручив їй квіти. Увечері повернулися господарі та всіх напоїли і нагодували. Наступного ранку біля будки щеняти на нього очікували друзі. Чубарочка принесла свіже яєчко, красуня дуже гарну квіточку, пухнастик десь знайшов блакитну стрічечку, а біляночка поділилася молочком. Це все мені? Вов-вов-вов! Здивувалося і зніяковіло цуценя, коли вийшло з будки.
А вже ж тобі, а вже ж.
Радісно засміялися друзі.
З того часу песика наче підмінили. Він зрозумів, що все повертається, і якщо ти робиш добро, тобі обов'язково віддячать. І взагалі дарувати навіть приємніше, ніж отримувати подарунки, адже дорожча за все вдячна посмішка. І так сталося, що невдовзі всі забули чудернацьке ім'я щеняти Не дам і стали називати песика Дружок. Це ім'я йому дуже пасує.
Щастя, радості, святкового настрою вам бажають вихованці театру танцю та моди Fashion Danse і дарують танець "Сільська королева".
Я не прийшов, тобі не сказав, куди я ходив, що я робив. Дика весна пахла й цвіла, я як цвіла, радість несла, а баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела, баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, тебе розпустила. Нащо було ходити мені туди до ріки, співати пісні, краще сидів з тобою в саду, квітучим саду, де бджоли гудуть, а баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела, баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, тебе розпустила. А баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела, баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, тебе розпустила, тебе розпустила. Тебе розпустила. Тебе розпустила.
Тебе розпустила! Тебе розпустила!